Всім привіт! Сьогодні з вами я, Олексій. І сьогодні, як завжди, ми будемо записувати відео. Але сьогодні відео непросте. Я буду виживати на хардкорі. Зараз показ ігрових днів. Ага, cat мочити. Зараз це не те. Плоский світ, стартіну, бонус час. У показу ігрових днів. І зараз у нас яке виживання. Ну, погнали, коротше. Ну все. Гарного вам перегляду, ставте вподобайки, в кращому випадку підписуйтесь. Плейн хардкор. Так, новий хардкор світ. Ігрові дні. У мене нуль ігрових днів. Перший день. Тут я вже бачу вугілля, каміння. А в таких горах ще залізо. Ням-ням. Курочки ням-ням. Зараз добуваємо дерево. Як завжди. Добуваємо дерево. Як завжди, добуваємо дерево. Так, беремо, беремо, беремо. Добуваємо, добуваємо, добуваємо. Сьогодні в хардкорі ми проведемо не сто днів, а п'ятдесят днів. Бо сто немає часу, це довго, а мені потрібен час. Тому робимо верстак. Угу. Ставимо сюди. Крафтимо доски. Крафтимо камінь. Тьфу, не камінь, а палки. Е, на кирку не вистачає ще одну досок. Крафтимо ще одну доску. І в нас відомо на одну кирку. Ми беремо, доб... Ми беремо, добуваємо камінь. Ой, мінус кирка. Ми добуваємо камінь. Та чому мене постійно це кайло викидається? Це що, так запрограмований хардкор, що в мене постійно кайло викидається? Вугілля випаде? О, випаде. Так, ми трішки покопалися, накопали собі каміння. Залазимо в верстак. Створюємо кам'яну, кам'яне кайло. Це спідран по Minecraft. Так, беремо, копаємо вугілля.
Збираємо корисні копалини. І також добуваємо все, добуваємо, добуваємо. Вугілля, вугілля, вугілля і тільки-тільки вугілля. Більше нічого, крім вугілля. Хоча щось ще також корисне, як каміння, ще якесь добро. О, ні. О, hello. Вже два челуса зомбачелуса мене помітили. Мені потрібно тут залізо, так що по залізу в мене спідран не вийде. Не вийде ніколи. Уйди! Як ви сюди посміли потрапити? Уйди, малий. Нет. Боже мой. Перший, навіть нульовий день, а я вже на грані смерті. Але давайте ми проживемо не п'ятдесят, а п'ять днів. Це буде набагато краще. А наступний раз ви набираєте три тисячі лайків, я вже готовий знімати п'ятдесят днів. А, а якщо ви на п'ятдесят днів наберете вже десять тисяч лайків, то все, я беру і знімаю сто днів. Виживання в хардкор. Добуваємо. Та уйди. Не вийшло. Виходимо з гри. Створюємо новий світ. Знов хардкор. Бажано. Навіть нуль днів пройшло, а я вже все, здох. Ну що, створюємо? Створюємо, звісно ж. Ну все. Ми появилися знову світ хардкор. Так, збираємо квіточки, квіточки, квіточки. Перше, що мені потрібно, це квіточки. О, у мене з'явилася файна... Фух, мені показалося, що це тут ендермен ходить. Файна ідея збудувати будиночок на дереві. Але не на простому дереві. Я тут заспавнився біля джунглів якраз. І якраз на джунглевому дереву я хочу збудувати будиночок. І це буде виглядати так файно, мені здається. Ну що ж, ми добули п'ять досок. Це нам вистачить, щоб зробити доски. Верстак.
На що ми розтринькали аж цілу одну досочку. Тобто чотири досочки і одне бревно дерева. Робимо ще досочок. З них робимо паличку одну. З досочок ми робимо ще досочки. І в нас вже можна зробити кайло і топорик, який нам не потрібен, до речі, але, можливо, в майбутньому буде потрібен. І копаємося вниз в шахту, якою ми добудемо камінь, зробимо дуже швидкий спідран. Я прокопався прямо під вугіллям. Ну ладно, добудемо аж і кайлочку. Мені що, жалко добувати його. І нарешті ми добули камінь. З кам'яних інструментів ми робимо кам'яний топор. З кам'яного топора ми щось видобуваємо там собі. І так далі щось там робимо. Щось, щось там. Ось для чого топор пригодився. І десь на цьому дереві ми починаємо будувати будиночок на дереві. Або хоча б майбутнє, або хоча б початкову базу десь. Ну, не знаю. Так, створюємо палки. З палки створюємо кам'яний топор і кам'яну кірку. У нас виходить десять. Так, ми беремо кам'яний топор, рубаємо цим кам'яним топором. Е, а де мій кам'яний топор? Рубаємо цим кам'яним топором. Рубаємо цим кам'яним топором верстак, забираємо його, копаємося по цьому дереві. Копаємося, копаємося і копаємося і копаємося. Копаємося, копаємося, копаємося і копаємося. Копаємося, копаємося, копаємося і копаємося. Копаємося, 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 копаємося і копаємося до гори. Копаємося, копаємося, копаємося і копаємося. Цікаво, мені ще так довго копатись? Мені здається, що так. А скільки я вже видобув? М, досить мало до верху. Так, щоб ніхто мене тут з мобів не зміг торкнутися, зроблю ось так.
Копаємося, копаємося і копаємося. Копаємося, копаємося і копаємося. Як завжди, як завжди ми копаємося. Непонятно де. Ого. Так тут можна. Окей, буде. Щось тут придумаємо в майбутньому. Копаємося, копаємося. Копаємося і копаємося і копаємося. І копаємося. І скоро докопаємося. Копаємося, копаємося і копаємося. Копаємося і копаємося. І скоро, дуже-дуже-дуже скоро докопаємося, копаємося, копаємося. І дуже-дуже скоро докопаємося. Копаємося, копаємося, копаємося і копаємося. І дуже скоро, дуже-дуже скоро докопаємося. Вже я відчуваю, що я вже, вже докопаюся. Копаємося, копаємося, копаємося. І нарешті докопуємося. Юпі! Наконец-то, ножелецтво. Я добыл, наконец-то. Тепер ніякі моби не зможуть мене тут кошмарити. Але листя пропадає. Що можу сказати від, від того, що пропадає листя? Те, що зараз ми дуже просто вирішимо цю проблемку. Зробивши просто... О, ні, воно падає. Листя не падає, будь ласка. А я тобі тут таку штучку зроблю. Підставочку. І тут також зроблю підставочку. І ось так норм, мені так здається. Ну що ж, ми хоча б змогли щось зробити. Я не певний, що хоча б щось нормальне. Можливо, аномальне. Краще я зроблю з цих всіх дошки.
Та хоча буде трошки більше будівничих матеріалів. Все рівно на листу нічого ставити не можна. Зато тепер ніякі моби мене будуть не, не будуть мене кошмарить, крім падлюк, бісюк на ім'я Фантомів. Всі про них знають. А що вони бісять? Ну, не знаю даже як. Ну що ж, ми зробили тут підложку. Спускаємося вниз, вниз, вниз. Тільки, тільки, і тільки, тільки, тільки вниз. Так, ось тут те, що грохнулось, то й грохнулось. Так, овечки, де ви тут є? Я вас зараз зарейджу. Ха-ха-ха-ха-ха. Овечки. О, свинюшка. До речі, також непогано. О, що там цікавого є? Можливо, блідний сад? Ау, блідний сад? Ні, немає, можливо, скрафчу і попливу сюди, але там сто процентів немає блідного сада. Ага, ага, ага. Тут є трояндочка. Ня. Забираємо. У нас тепер є краситель. Не знаю, на що він нам. Корова? Му, му, все. Та де тут? Оцей світ хардкор начебто на зло не хоче, щоб я тут грав і видобував собі ліжко. Він хоче, щоб я тут, блін, мучився. Так, а де мій дім? А де мій дім? А? А ось мій дім. Виглядає похожим на крінж. Зато я тепер забратися на нього можу феєрично. Надіюсь, ніхто до мене не забереться. Крім фантомів. Оцих бісючих тварюк, які будуть літати в повітрі ближче п'ять днів.
Я вже нарешті хочу достатися до верху. Так, це дуже незручно так по дереву ходить. І доходимо. Но зато ми можемо там. А, ось так в мене є. Щоб на цій платформі ніхто не спавнився. Я поставлю верстак. Придеться мені замінювати оці дзерколоди. Ах, блін. Куди мені тепер? Як мені тепер діяти? Що, знову підніматися? Це ж неможливо. Навіть, навіть неможливо. О, все, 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 все. Так і замінюємо оцю, оцю всю відкопану підлогу. Головне, щоб до мене пауки не забрали, не забиралися. То це буде погано. Зараз ми скрафтимо багаття і все буде норм. Та якого? Ну ладно, ну ладно, ну ладно. У мене плюс дев'яносто дев'ять паличок. Ням-ням-ням. І все. А, точно. Мені ж потрібна ця штучка. Остається ще одна вугілька. Це ще трошки добре. Раз, два, чотири, п'ять. Все. І скрафтимо чотири смолоскипа. Ставимо їх раз, два, ні, не точно. Раз, два і три, і останній четвертий сюди. Ну що, Minecraft проти мене. Виграв я. Крафтимо скриню. Дві скрині це нормально вже. І кладемо все в ці скрині. Крім базових інструментів. Начебто на зло цей Minecraft хоче, щоб я тут не спав. О, ну, Присів, щоб не впасти. Папушка його, папушка. Іди сюди. Папушка. Я тобі не піду. Що мені тут робить? М? Що сказати? Е, зараз я візьму, скрафчу собі пічку, поставлю її е, сюди, кудись, сюди. І мені головне знайти свою шахту. Бо я в неї трішки покопаюсь. Знайду собі корисні копалини. Беремо один смолоскип. Я не можу нічого вставити. Однако я фікси. Так, мені мене вже мітять. Ой, кріпа. Кріпа. Зелений тупий. Я настільки тупий, що я з ним зв'язуватися не хочу. Все, сьогодні будемо тут купатися. Так, купаємося, купаємося, скільки захочемо. А хоча я тут на п'ять днів буду провести, бо я вже зрозумів, що тут хардкор. Коротше, набираємо тоді не три, не три тисячі лайків, а одну тисячу лайків.
Я опублікую вже на п'ятдесят днів. Ну що ж, ми спробували, трішки повиживали. Наш дім зруйнували кріпери. Так далі. Ну що ж, до зустрічі. Знову нагадую, що набирайте на цьому відео одну тисячу лайків, і я опубліковую вже на п'ятдесят днів відео. Так що до нових зустрічей!